І каже, аби я прийшла з нею в міліцію. Каже, аби ви визивали міліцію, аби вона сама сюди підходила. Ну, тобто, організація дійсно все нормально. Ну ви ще знімаєте на камеру.
Звідки ви є? Звідки є? Ну,
Ну, ви ще знімаєте на камеру.
звичайно, ви тут публічно ви допомагаєте нібито комусь, але ви не з Тернополя, якась благодійна організація невідома.
Ну, чого якась, кажу, тут.
Добре, скажіть, звідки організація на камеру?
Тримайте. Візьміть.
Кажіть, на камеру мені скажіть, ви збираєте гроші, ви що не знаєте, кому ви збираєте?
Ну, офіс є тут в Тернополі, вулиця Шевченка, 15, кабінет номер
Добре, кому ви збираєте гроші конкретно?
Вікторії Юзук. Вона є
Що? Вікторія звідки? Уроженка чого?
Вікторія з Рівного.
Так, ви в Тернополі.
Ось є заява
Благодійна організація де зареєстрована? І де знаходиться офіс її?
в Чернівцях, так, звичайно, тут є офіс.
Центральний? В Чернівцях чи в Черкасах? Ви мені казали в Черкасах.
Ну,
Де знаходиться організація благодійна?
я працюю тут другий день. Я ще не зовсім.
Скільки ви отримаєте відсотків з того, що ви працюєте? Ви безкоштовно працюєте?
Ну от візьміть, будь ласка, трубку і поговоріть.
Ви безкоштовно працюєте?
Ну що ви від мене хочете?
Я хочу запитатися, кому ви збираєте гроші?
Ну от, збираємо Юзюк Вікторії.
Організація де зареєстрована ваша?
Ну от візьміть трубку.
Я з вами говорю, ви прийшли на роботу, ви повинні відповідати.
Дивіться, я волонтер, я збираю гроші для дівчинки.
Ви не знаєте кому? Ви не знаєте, кому збираєте?
Чому не знаю, кому я збираю гроші?
Організація яка? Де зареєстрована, хто, на кого числиться організація?
Я не знаю, на кого вона зареєстрована, я працюю тут недавно. Візьміть, будь ласка, трубку, вам детальніше.
Ви не знаєте, хто ваш роботодавець? Ви працюєте тут недавно. Скільки ви отримуєте оклад?
Я кажу, візьміть трубку, вам все пояснять.
Скільки ви отримуєте?
Я просто...
Ви працюєте не безкоштовно, ви самі це сказали тільки що.
Боже, я не знаю, що це робиться.
Тому що діти якісь потребують справді допомоги, а ви заробляєте на когось гроші.
Ну нехай міліція підходить, нехай перевіряє документи.
Посвідчення ваше, як вас прізвище, ім'я? О.
Беремінська Мар'яна, будь ласка.
Так, і покажіть ще документи.
Будь ласка, візьміть.
На кого зареєстровані ті документи?
Будь ласка. Ось тут ще є.
Черкаська область, місто Черкаси, бульвар Шевченка, будинок 266, офіс 410. Засновник Каплун Олександр Олександрович. Скажіть, будь ласка, ви з Черкас приїхали в Тернополі, чи що в Черкас немає де стояти?
Так. Я тут. Я в Тернополі працюю, я волонтер.
Добре. Ви сама уроженка. Покажіть паспорт свій. Де ви прописані?
Боже, Я знімаю квартиру в Тернополі, я працюю зараз волонтером.
Ви працюєте, скільки оклад ваш?
Я не розумію, чого. О Боже. Я просто, я не знаю, що ви хочете. Тримайте, будь ласка.
Зараз, секунду.
Ви збираєтеся все показати поліції, будь ласка, показуйте.
Я збираюся все кинути в Ютуб, тому що дуже багато таких організацій зальотних в Тернополі.
Ну, а звідки ви знаєте?
Тому що ви з Черкас. Організація ваша «Благодійний фонд «Дитячі мрії» зареєстрована, ідентифікаційний код юридичної особи 38994420.
Мені треба Ти не можеш сюди підійти?
Прошу прийти зі мною в відділок поліції.
Викликайте поліцію, нехай підійде сюди.
Вас знайдуть.
Добре, будь ласка.
Ви другий день працюєте? Яка зарплата, договір вашої праці?
Боже, я не знаю, що це. Ти не можеш сюди підійти?
Договір, договір, будь ласка, покажіть вашу праці легальної.
Підійди сюди. Ну, я маю з собою носити. Скільки на НСТ?
Трудова угода ваша, трудова книжка покажіть. Вам 19 років, наскільки ви сказали. Ви відповідаєте за свої дії. А це шахрайство, 190 стаття.
Перезвоніть, будь ласка, на дежурку, запитайте, вони самі не знають.
Я в Черкаси маю дзвонити, телефонувати. Ми знаходимося в центрі міста Тернополя. Чому ви збираєте гроші черкаській якійсь благодійній фірмі? Дайте відповідь на питання.
Тут є офіс. Тут є офіс. Візьміть, будь ласка, трубку. Тут є офіс.
А в Тернополі немає дітей?
Тут є.
Немає кому збирати? Зальотна фірма, яка збирає в Тернополі.
Чого зальотна?
Тому що там на якомусь фотошопі зроблені.
Ну ви робите упереджені висновки.
На фотошопі зроблена печатка. Пішли в поліцію і зробимо експертизу ваших всіх документів.
Ну нехай поліція приїде сюди.
Так рядом тут відділок.
Чого я маю кудись йти?
Так ви ж чесна, порядна людина.
Ну але чого я маю кудись йти? Ви мене звинувачуєте упереджено, до речі.
Ну покажіть, переконайте мене, що ви не аферистка.
Підійди, будь ласка, сюди.
То поясніть мені.
Ну от візьміть, поговоріть.
Поясніть мені, що ваше...
Ну от поговоріть, будь ласка.
Це буду говорити вже з поліцією. Що ви тут робите?
Я збираю кошти для дівчинки.
Другий день збираєте кошти. Для дівчинки якої? Звідки вона? Ви ж збираєте кошти, не знаєте кому. Для дівчинки чи на фірму?
Я тільки що вам сказала.
Засновнику, як я сказала, засновнику. Каплуну ви збираєте? Скільки відсотків вам іде? Ви сказали, що ви працюєте.